Всім привіт! Ви на каналі ArKos. Повертаємось до класичної рубрики під назвою «Суб'єктивний топ п'ять» і цього разу торкнемось середніх танків дев'ятого рівня. На відміну від вісімок, тут дійсно є з чого вибрати. Як завжди, не залишимо без уваги сильні та слабкі сторони машин і, звісно, варіанти обладнання. Отже, на п'ятій сходинці розташувався радянський об'єкт чотириста тридцять. Якщо подивитись на список мінусів цієї машини, то спочатку може закрастися враження, що техніка потрапила в цей топ випадково. Адже маючи стандартні, як для ес те триста дев'яносто Альфи, об'єкт чотириста тридцять не вирізняється точністю стрільби. Якщо умовний Центуріон чи Леопард дозволяють попрацювати з дистанції, то на цій машині оптимально грати з середньої відстані, а також із-за спин важких танків. Ще одна проблема, до того ж значуща, це відсутність адекватних ка ве енів. Наявні мінус п'ять градусів не дають можливість впевнено себе відчувати навіть на мінімальних рельєфах. Однак у машини є броня, яка дає змогу грати доволі агресивно, принаймні коли потрапляємо в топ-списку. Башта має доволі міцні скоси, які часто рятують в перестрілках, хоча ближче до гармати присутні зони, де двісті сімдесят міліметрів, а вразливими є два лючка та тонкий дах. Корпус має міцні, як для ес те борта, однак його біда лобова частина, адже окрім нанесеної шкоди дуже часто доводиться отримувати підпали. І це саме той танк, на якому двічі потрібно подумати, чи варто грати без вогнегасника. Мобільність у танка посередня. Якщо максималка в п'ятдесят кілометрів не викликає особливих претензій, то питома потужність в п'ятнадцять кінських сил, ясна річ, бажає кращого. Тому при виборі обладнання, крім досилача та стабілізатора, як варіант можна поставити турбіну. Ну і також має місце вентиляція, або ж за бажанням можна збільшити кількість ХП до двох тисяч. Для цього потрібно прокачати польову модернізацію, вибрати слот на живучість та встановити в нього загартування. Також зі знаком плюс у машини варто виділити чудову швидкість повороту шасі та досить хороше маскування. Ну і звісно, не можна забувати про приємну стокову комплектацію, адже ми відразу отримуємо топову башту та гармату, а відкривати потрібно лише двигун та гусениці. На фоні іншої техніки, повірте, це чималий бонус. Переходимо до техніки, яка зовсім недавно отримала ап. Зрозуміло, що мова йде про центуріон сім один, саме він забирає четверту позицію. Танк і раніше був доволі цікавий та фановий, адже крім основного підкаліберного снаряда, у нього є голдовий хеш-фугас із пробиттям в двісті десять міліметрів. Чи варто говорити, як прекрасно можна кошмарити картонні машини та наносити шкоду по бортам важких танків майже на п'ятсот одиниць. Щоправда, ці фугаси інколи грають в злий жарт з гравцем, адже бажаючи нанести якомога більше дамага, влучаєш то в каток, то в екран, і замість очікуваного пробиття доводиться бачити скромні сто одиниць альфи. Також машина в кращих традиціях британців отримала ка ве ен в мінус десять градусів і непогано захищену башту. Принаймні вона не пробивається основними снарядами вісімок і подекуди пробачає помилки. А ось корпус на фоні башти картонний. Це нормальне явище для ес те, проте у Центуріона є свій підводний камінь. Боєукладка у нього, можна сказати, просто кришталева, і отримати два чи три пошкодження за бій для цієї техніки абсолютно нормальне явище.
Чудовою рисою всіх британських ес те є огляд, і, наприклад, дев'ятка уже в базовій комплектації отримує чотириста десять метрів. Мобільність у танка залишає двояке враження. З одного боку, британець впевнено набирає свої п'ятдесят кілометрів і на диво не має проблем з прохідністю по ґрунтам. І в той же час його швидкість повороту шасі складає тридцять п'ять градусів, а це показник, який мають деякі однорівневі В Т. І думаю, ні для кого не секрет, що до оновлення один двадцять загальну картину тут псувала жахлива стабілізація та посередній Д П М на основних снарядах. Так ось проблему вирішили частково, тобто покращили стабілізацію в русі та від повороту шасі майже на сорок відсотків. А ось Д П М, який був, таким і залишився. Зі встановленим досилачем, вентиляцією та пайком К Д складає дев'ять секунд. На фоні конкурентів, якщо чесно, виглядає так собі. І ось чому британець займає тільки четверте місце. З обладнання сюди радив би класичну збірку – вентиляція, досилач та стабілізатор. А для любителів більш активного геймплея є сенс замінити вентиляцію на загартування, чи взагалі використати експериментальне обладнання під назвою «Комплекс поліпшення живучості». На третій позиції Е п'ятдесят, німецький важковаговик серед ес те. Маючи масу в шістдесят дві тони і набравши свої шістдесят кілометрів, цей танк може впевнено зняти більшу частину запасу міцності з однорівневого ес те. Ну а легким танкам, які стають на шляху німецької машини, взагалі не позаздриш. Однак Е п'ятдесят обожнюють не тільки за таран. Середня шкода за постріл складає триста дев'яносто одиниць, і на відміну від того ж об'єкта чотириста тридцять, якість стрільби тут на голову вища, і це стосується точності, стабілізації та зведення. Щоправда, навіть з розкидом в нуль двадцять вісім падіння снарядів в землю ще ніхто не відміняв. Приємною особливістю техніки можна назвати швидкість польоту снарядів. Основний летить тисячу двісті метрів на секунду, голдовий взагалі тисячу п'ятсот. До того ж, Е п'ятдесят за рахунок КВНів в мінус вісім градусів дає змогу грати від невеликих пагорбів. По факту, єдиною проблемою в плані вогневої міці можна вважати пробиття голдою в двісті сімдесят міліметрів. Особливо це підтвердять гравці, які свого часу використовували Е п'ятдесят задля покращення статистики. За рахунок В Л Д та міцних скосів башти, Е п'ятдесят нерідко дарує рикошети та непробиття. І в той же час варто розуміти, що і вразливих зон тут предостатньо. Чого тільки варті щоки башти, де двісті двадцять міліметрів. Також з легкістю пробивається ен ел де. А як ми знаємо, справжньою бідою деяких німецьких машин є пошкодження двигуна. На жаль, Е п'ятдесят в цьому плані виключенням не став. Тому зайва агресія на першій лінії, особливо проти десяток, може закінчитися доволі невтішно. Як уже було раніше сказано, танк має шістдесят кілометрів максималки, і для ес те це доволі солідний показник. Щоправда, є нюанси з набором максимальної швидкості, адже питома потужність складає менше шістнадцяти кінських сил на тонну, а тому турбіна – це один з можливих варіантів обладнання, який ми встановлюємо разом з досилачем та стабілізатором. І знову ж таки, як варіант, можна використати вентиляцію чи загартування. До речі, з останнім варіантом запас міцності можна підняти на сто сорок одиниць і отримати показник майже в тисячу дев'ятсот хп.
Срібло суб'єктивного рейтингу забирає чехословацька Шкода Т п'ятдесят. Три снаряди в барабані менш ніж за три секунди здатні нанести супернику фактично тисячу одиниць дамага. Ловити опонентів на помилках цей апарат точно може. Зрозуміло, що реалізувати цілий магазин – це задача не з легких, адже після двох успішних пострілів третій обов'язково влучає в каток або в землю, і тільки не в центр прицілу. Якщо ж подібні нюанси відкинути, то гармата доволі комфортна. Є непоганий розкид в нуль тридцять чотири, нормальна стабілізація та зведення. Подобається у техніки і швидке ка де самого барабана. Це не французький бат, де потрібно випадати з бою на сорок секунд. Тут перезаряджання складає досить адекватні двадцять секунд. Основний снаряд у Шкоди під калібр, і летить він тисячу чотириста метрів на секунду. А коли переходимо на голдові кумулі, які пробивають триста десять міліметрів, доводиться звикати до навісної траєкторії і швидкості польоту в дев'ятсот метрів на секунду. Приємною особливістю Шкоди Т п'ятдесят є питома потужність в двадцять кінських сил. Максималку в п'ятдесят кілометрів ця машина набирає з легкістю. Ось тільки її не завжди вистачає, щоб першим приїжджати на ключові позиції. Ну і по суті єдиний значущий мінус техніки – це броня, а точніше її відсутність. В ряди годи якийсь снаряд відлітає від скосів башти, але в більшості випадків Шкода приймає все, що летить в її адрес, і неважливо, стріляє сімка чи десятка. Тому діяти на полі бою доводиться обережно і, як правило, виконувати роль машини підтримки. Що цікаво, наступним після Шкоди Т п'ятдесят слідує танк Т В П п'ятдесят п'ятдесят один, який теж має швидке ка де, таке ж пробиття, ну і звісно барабан, щоправда на чотири снаряди. Однак для багатьох саме дев'ятий рівень чехословацьких С Т виявився найбільш вдалим, адже крім непоганих Т Т Х, варто віддати належне відносно адекватному балансу цього рівня. З обладнання на танк радив би стабілізатор, вентиляцію і на вибір приціл або механізми повороту. Якщо ж ви вирішили залишити цей танк в ангарі і прокачати польову модернізацію, то в четвертій парній модифікації дуже цікавим варіантом є нові шестерні наведення, які зменшують розмір кола зведення після пострілу. Повірте, це значно покращує реалізацію барабана. Звісно, танк не найлегший в реалізації, але в прямих руках здатний показувати чудові результати. А тепер самий час переходити до першого номера. Тут без якихось сюрпризів. Пальму першості забирає Леопард П Т А. Німецький танк має такі самі мінуси, як і Шкода Т п'ятдесят. Це повна відсутність броні та чудова критованість модулів. І крім звичайних снарядів, танк розкішно приймає фугаси, особливо від арти. Ще один нюанс пов'язаний зі стабілізацією. Свого часу вона була фактично ідеальною. Однак після невеликого нерфа цій машині зробили коефіцієнт нуль два. І наразі ідеальним рішенням буде встановлення трофейного стабілізатора. Мінуси перебрали, переходимо до сильних сторін. Гармата дарує чудову разову шкоду в чотириста двадцять одиниць, також відмінну швидкість польоту обох снарядів, а тут і базовим, і голдовим є підкалібери, ну і звісно приємну кінцеву точність. При зустрічі з картонними машинами надзвичайно корисними стануть фугаси, які пробивають сто п'ять міліметрів і наносять п'ятсот десять одиниць шкоди. Чудовою рисою цієї дев'ятки є мобільність. Максимальна швидкість в шістдесят п'ять кілометрів дозволяє оперативно добиратись на потрібні позиції. Ну а за рахунок огляду в чотириста метрів спокійно світити переїзд важких танків. Головне зайвий раз не забувати про обережність. Вчергове повторюся, танк, м'яко кажучи, не найлегший в реалізації. А з обладнання сюди рекомендував би класичну збірку, тобто досилач, стабілізатор та вентиляцію. Якщо ж відео вам сподобалось, тисніть лайк та підписуйтесь на мій канал. І в коментарях хотілося б побачити ваш список кращих СТ дев'ятого рівня. Ну а з вами був ArKos, всього найкращого.